Я написала, що насильство не має виправдання, жодному насильству. Не можна силою нічого довести.
На спеціальному банері у корпусному парку Полтави люди пишуть побажання та звернення до тих, хто зазнав домашнього насилля.
Я вважаю, що немає в нашій країні, там, де є цивілізовані люди, немає насильства і немає булінгу. Це не тільки насильство до жінок, а насильство, в принципі, до всіх людей.
Так, у Полтаві долучилися до всеукраїнської акції, яку щороку організовують 25 листопада, у Міжнародний день боротьби проти насильства щодо жінок, каже співорганізаторка Юлія Трунова.
Після того, як цей банер буде повністю заповнений, ми його відправляємо на Київ, де він буде оцифрований, і окремо надписи будуть взяті для того, аби зробити білборди, які в січні-лютому наступного 2022 року будуть розміщені по місту Полтави як соціальна реклама.
Дуже хочеться підтримати жертв домашнього насилля і хочеться нарешті довести, що з цим повинно бути все закінчено, що такого взагалі не може бути. І хочеться дати свою підтримку тим людям, які постраждали від цього. Та якось зігріти своєю любов'ю, написати якісь теплі слова на банері.
У Полтаві кількість звернень щодо домашнього насильства зростає з кожним роком, каже начальниця відділу міського департаменту культури, молоді та сім'ї Вікторія Усова.
Збільшилася кількість, коли почалася пандемія. В цьому році, наприклад, до департаменту нашого надійшло вже 121 повідомлення відносно вчинення насильства. 54 чоловіка у 2020 році було.
Наш сектор мобільної групи заступають на добове чергування, і в залежності від дня можуть поступати виклики як до 3 викликів, так і до 12. Статистика, як у нас показує, що більша частина викликів у нас звертаються жінки.
За словами начальниці відділу міського департаменту культури, молоді та сім'ї Вікторії Усової, до заходу долучилися до сотні людей. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.